Привіт! Я Шарон Роз, мастер Хонг Соєн, молодий лідер Атомі, яка стала бізнесменом після того, як готувалася стати поліцейським, будучи звичайною студенткою університету. Хочу розповісти, чому моя кар'єра, яка звичайно проходила в підготовці до державної служби, з мрією стати державним службовцем, змінилася на сто вісімдесят градусів. Я був студентом, який з часів навчання мріяв стати стабільним державним службовцем. У школі, у штабі під час опитування про кар'єру я завжди писав, що моя бажана професія – державний службовець. Це завдяки моїй матері я відмовилася від кар'єри державного службовця і почала займатися Атомі. Коли я була в старшій школі, моя мати почала бізнес Атомі. Спочатку через упередження, що багаторівневий маркетинг завдає шкоди. У мене була негативна уява про Атомі. Навіть якщо вдома була зубна паста Атомі, я все ще купував іншу зубну пасту в супермаркеті, оскільки у мене не було хорошого враження про Атомі. Я також думала, чи не зазнає мама великої втрати? Через це моя думка змінилася. Після того, як я спробувала продукцію Атомі, моя мати, яка займалася бізнесом, порадила мені спробувати продукцію Атомі, зокрема чотири види Evening Care, коли я страждала від проблем з шкірою, кажучи, що варто спробувати, навіть якщо це може бути обманом. Шкіра, яка викликала у мене сумніви щодо необхідності відвідування дерматолога, дивовижно покращилася за короткий час після використання набору Evening Care. Після цього я була звичайною старшокласницею, яка не була бізнесменом Атомі. Але коли друзі приходили до мене додому, я робила їм масаж продукцією Атомі і навіть почала приймати замовлення на продукцію в школі. Настільки мені подобалися продукти Атомі, коли я гуляла з мамою по району, я думала, що можу завдати шкоди іншим. Але, на відміну від цього, я зустріла людей, які говорили: продукція Атомі чудова, наступного разу дай мені крем для очей, дай мені трохи зубної пасти. Спостерігаючи за цим, мій тато, який спочатку був проти, і я також почали підтримувати бізнес мами. І з часом ми зрозуміли, як сильно ми помилялися. Адже наша мама досягла успіху. Я не лише сама підтвердила, що продукція хороша, але й інші люди, а також бачила успіх своєї родини. Тому я вирішила залишити невизначене життя підготовки до державної служби і обрати Атомі.
Звичайно, з самого початку це не було легко. Щоб продавати, потрібно мати мережу споживачів. Але мережа моїх батьків вже була зайнята, і всі члени родини також займалися бізнесом. Але в мої двадцять років у мене майже не було споживчих зв'язків. Проте продукція Atomy допомогла мені подолати це. Я обійшла магазини, щоб розповісти про Atomy. Спочатку молоді люди купували продукцію з думкою: ну, давайте допоможемо їй один раз. Але після того, як вони спробували продукцію, вони відчули таке ж задоволення, як і я. І не лише купували один раз, а й ставали членами, повторно купували, а навіть рекомендували її іншим. Завдяки якості продукції, незважаючи на те, що я не мала зв'язків, не вміла добре продавати і не відзначалася красномовством, споживачі почали з'являтися і відбулися повторні покупки. Мережевий маркетинг передбачає розподіл частини доходу у вигляді комісій. Тому спочатку продукція повинна бути доставлена, щоб відбулася реалізація. Звичайно, продукція повинна бути якісною. Багато людей займаються мережевим маркетингом, щоб створити системний дохід. Споживачам буде важко створити стабільний системний дохід з продукції, яку вони використовують лише один раз. Тільки за наявності продуктів, які споживачі купують повторно. За власним бажанням можна створити стабільний системний дохід. Продукція Atomy робить це можливим, незалежно від моїх здібностей. Як же продукти Atomy можуть бути такими хорошими? Це завдяки філософії Atomy. Atomy прагне стати брендом масового люксу. Термін «масовий люкс» є поєднанням слів «масовий» та «люкс», що означає, що ціни є доступними, але якість відповідає люксовим стандартам. Філософія Atomy полягає в тому, щоб постачати найкращу якість за однаковою ціною та найнижчу ціну за однаковою якістю. Зазвичай інші компанії позиціонують високоякісні продукти на ринку високих цін, а низькоякісні продукти на ринку низьких цін. Не лише звичайні компанії, але й продукти, які продаються в інших мережах маркетингу, часто є занадто дорогими для повторних покупок. Однак Atomy підтримує високі витрати на собівартість, спочатку відповідаючи стандартам якості, а потім знижуючи інші супутні витрати, щоб постачати високоякісні продукти за найнижчими цінами. Оскільки якість продуктів висока, а ціни розумні, підприємці не просто продають їх заради заробітку, а щиро рекомендують споживачам, виходячи з власного бажання.
Насправді, одне з частих висловлювань голови Парк Хан Гіл полягає в тому, що якщо він не відчуває, що продукт хороший після його використання, то просувати його заради грошей стає все важче. Насправді, я повинен спробувати продукт і дійсно його полюбити, щоб мати можливість його продавати. Оскільки ви впевнені у продуктах, ви можете так говорити? Насправді, споживачі також визнають конкурентоспроможність таких продуктів. Рівень повторних покупок також дуже високий. Рівень повернень становить близько нуль цілих дві десятих відсотка, що є найнижчим показником в галузі. Можна сказати, що це практично нуль. Atomy отримала сертифікацію управління, орієнтованого на споживача, вперше в індустрії мережевого маркетингу. На основі цих цін і якості з моменту заснування компанії в дві тисячі дев'ятому році Atomy демонструє двозначні темпи зростання протягом більше ніж десяти років і наразі зайняла перше місце в галузі мережевого маркетингу в Україні. Це контрастує з ситуацією інших компаній мережевого маркетингу, які зазнали серйозних втрат через ковід дев'ятнадцять. Отже, чому Atomy демонструє таке надшвидке зростання? Звичайно, є й інші причини, але я вважаю, що це пов'язано з тим, що Atomy дотримується принципів розподілу і протягом десяти років незмінно підтримує абсолютну якість та абсолютну ціну, тобто найвищу якість та ціну, яку ніхто не може перевершити. Насправді, у випадку інших компаній, якщо продукт добре продається, часто зменшується обсяг продукту або підвищується його ціна. На відміну від нього, Atomy не лише підтримує якість і ціну продуктів протягом десяти років, але й збільшує кількість добре продаються продуктів. Хаймомім пропонує Atomy зубну пасту від тридцяти до шістдесяти штук, розміри від ста вісімдесяти до двохсот. Об'єм пінки для вмивання Evening Care та Decleanser було збільшено з ста двадцяти мілілітрів до ста п'ятдесяти мілілітрів, але ціна залишилася незмінною. Для досягнення такої цінової конкурентоспроможності та якості Atomy докладає величезних зусиль. По-перше, для підтримки якості продукції ми не шкодували інвестицій у партнерів. Atomy називає своїх партнерів об'єднаними партнерами замість співпрацівників, що підкреслює ідею об'єднання зусиль. Насправді Atomy вважає своїх партнерів у співпраці як союзників, тому не шкодує ресурсів на підтримку своїх партнерів. По-перше, в Atomy принципом є те, що продукти в одній категорії постачаються лише від одного постачальника. Це називається принципом «один продукт, один компанія».
Якщо ця компанія не обманює Atomy, я ніколи не зміню компанію. Можливо, у вас виникає думка, що для покращення якості та зниження цін потрібно залучити кілька компаній для конкуренції. У короткостроковій перспективі це може бути так. Але в довгостроковій перспективі це не так. Це означає, що відповідальність перекладається на партнерів. Atomy дотримується принципу одного постачальника на один продукт, що забезпечує стабільні канали збуту, дозволяючи партнерам займатися дослідженнями та розробками, а також розширювати виробництво, що допомагає підтримувати низькі ціни та високу якість. Крім того, Atomy щорічно пояснює своїм партнерам політику управління якістю Atomy та уважно вислуховує їхні проблеми. Atomy також не шкодує фінансової підтримки для партнерів. По-перше, Atomy піклується про партнерів, які не мають коштів. І незалежно від того, чи були продажі, як тільки товар надходить на склад компанії, він обов'язково буде оплачений готівкою протягом тижня. Також, коли співпрацівники стикаються з труднощами через брак коштів на сировину, їм рекомендують спочатку звернутися до Atomy, перш ніж йти в банк, оскільки компанія надає безвідсоткову фінансову підтримку для закупівлі. Коли ви позичаєте гроші в банку, вам потрібно сплачувати відсотки, і ці відсотки лягають на споживача. Тому ми намагаємося запобігти такому порочному колу і зберегти абсолютну якість та абсолютну ціну. Насправді, у минулому на виробничій лінії компанії Saerom Food, яка постачала локшину, сталася пожежа. Atomy підтримала відновлення після пожежі та покращення виробничих ліній, виділивши близько одного мільярда вон. Тоді нова компанія Saerom Food, дякуючи Atomy, без жодних запитів з їхнього боку, збільшила кількість локшини на сімнадцять відсотків. Завдяки підтримці Atomy в кризовій ситуації нові продукти змогли подолати труднощі, і споживачі змогли отримати більше порцій локшини за ту ж ціну. Друга стратегія – це глобальне постачання та глобальні продажі. Ми не просто продаємо продукти, вироблені в Кореї, за кордоном. Ми постачаємо продукти, які відповідають абсолютній якості та абсолютній ціні через глобальну мережу продажів Atomy за доступними цінами. Наприклад, як австралійський мед Манука. В результаті, незважаючи на ситуацію з ковід дев'ятнадцять, у дві тисячі двадцятому році Atomy досягла глобальних продажів у один трильйон дев'ятсот мільярдів вон і встановила рекорд, зайнявши одинадцяте місце у світі за обсягом прямих продажів.
Як я вже згадував раніше, причина, чому я зміг досягти успіху в Атомі, полягає не в тому, що я кращий або особливий у порівнянні з іншими. Коли я починав в Атомі, у мене не було зв'язків, я ніколи не займався продажами. І до того ж, не мав видатних ораторських здібностей. Просто рекомендували продукти, і споживачі, які були задоволені якістю, почали їх повторно купувати. Люди, які спочатку були споживачами, закохалися в Атомі і почали займатися бізнесом, що призвело до поступового зростання доходів. Я хочу коротко розповісти про два продукти, які допомогли мені в розвитку мого бізнесу. Перший – це Хемоїм. Хемоїм – це харчова добавка, що підтримує імунітет, яка була досліджена протягом восьми років. За державні кошти в розмірі п'яти мільярдів вон. Корейським інститутом атомної енергії Хемоїм був представлений на Генеральній асамблеї МАГАТЕ як продукт, що представляє нашу країну. Після його розробки можна сказати, що це продукт, який є національним представником у сфері імунітету. Таким чином, Хемоїм, який відзначається відмінними показниками імунітету, вже сім років поспіль займає перше місце за обсягом продажів у своїй галузі. Це представницький продукт Атомі, який користується популярністю серед багатьох споживачів, особливо в часи, коли імунітет став таким важливим. Другий продукт – це Atomy Slim Body Shake, який може допомогти в контролі ваги. Я отримав дуже багато позитивних результатів від цього продукту. Перед тим, як почати вживати це, я спробував безліч дієт. Дієта з одного продукту, данська дієта, дієта з низьким вмістом солі. Навіть я втрачав свідомість. Під час голодування, якщо ви жінка, яка пробувала дієту, ви, напевно, з цим погодитеся. Дієта – це голод, відсутність енергії. І зовсім непросто. Але Atomy Slim Body Shake виявився дещо іншим. Він містить вісімнадцять видів зернових та порошків з фруктів і овочів, що робить його чудовою поживною заміною їжі. Коли ви дієтуєте, кажуть про втрату м'язової маси. Якщо м'язова маса зменшується, це може призвести до зниження витривалості і, навпаки, до легшого набору ваги. Тому важливо поповнювати білок. Оскільки в шейку міститься достатня кількість білка, ви можете отримати близько п'ятдесят дев'ять відсотків від рекомендованої добової норми білка з одного пакета. Смак різноманітний, і я міг замість їжі вживати Atomy Slim Body Shake, відчуваючи при цьому насиченість, що дозволяло мені з задоволенням контролювати вагу без почуття голоду. В результаті вживання Atomy Slim Body Shake я скинув тринадцять кілограмів.
Насправді, я отримав багато від бізнесу Atomy. Я схуднув, вживаючи харчові добавки Atomy, і став здоровішим. Завдяки косметиці Atomy моя шкіра також покращилася. І, що найголовніше, я отримав гордість за те, що, як і думав спочатку, я не завдаю шкоди комусь. А навпаки, інформую про продукти Atomy, які допомогли мені, покращуючи чиєсь здоров'я, красу та економлячи чийсь бюджет, створюючи при цьому додатковий дохід. Отже, я хочу сказати, це тим, хто слухає цю лекцію з метою започаткування бізнесу. Дивіться на цей бізнес без упереджень. Просто повірте. Ні, я рекомендую відкинути упередження і вивчити його. Шукайте інформацію, відвідуйте семінари та спробуйте продукти. Тоді, я думаю, ви зможете побачити цінність цього бізнесу. Чекаю на зустріч з вами в Atomy. Це була Шарон Нозмастер Хонг Соєн, молодий лідер Atomy. Дякую.